У Чемеровецькій територіальній громаді відкрили 5 поліцейських станцій. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» є ініціативою, яка спрямована на покращення взаємодії між правоохоронцями та населенням. Його метою є забезпечення безпеки та сприяння вирішенню проблем, що стосуються жителів невеличких населених пунктів.
Для нас це не новий проект. Ми його почали, в нього війшли 3 роки назад, коли була перша черга. Ми мали дуже гарний позитивний досвід. Це нам дало можливість вирішити дуже багато проблем в громаді, на які ми не мали повноважень.
Основний меседж цього проєкту «Я тут. Я тут живу, працюю, оберігаю, допомагаю». Поліцейський офіцер громади загалом має більше повноважень, ніж дільничий.
В чому перевага поліцейського офіцера громади полягає? В тому, що поліцейський постійно знаходиться на місці, поліцейський має службовий автомобіль і постійно працює з громадою. Поліцейський на місці вивчає ті проблемні питання, які на сьогодні в нас є в громадах. Поліцейський постійно спілкується з населенням і миттєво реагує на ті повідомлення чи ті правопорушення, які є на території громади.
Також поліцейські офіцери громад проводять зустрічі з мешканцями, консультації, навчання та інформування про права та обов'язки кожного громадянина.
Поліцейські офіцери громади практично всі вихідці з наших місцин. Вони розуміють географію людей, родини, не родини, всю сутність тої місцини. Це дає їм можливість йому правильно працювати, напрацьовувати свій авторитет.
Правоохоронці щодня пробують щось нове, підвищують кваліфікацію, отримують корисні знання, що заслуговує поваги від жителів громади. Проте цей проєкт допоможе виконати найголовнішу місію – стати ближчим до людей, заслужити довіру і в будь-який момент сказати «Я тут». Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».